Святкові сукні, сяючі усмішки та безліч емоцій. Юні конкурсантки, як справжні зірки, впевнено крокують сценою. Участь у конкурсі беруть не тільки діти з Запоріжжя, а й з усіх районів області. У незламному хабі маленькі моделі вражали журі своєю чарівністю, а ще дефілювали в розкішних тематичних образах та демонстрували різні таланти. У рамках регіонального фестивалю моди і таланту «Міні Міс Запоріжжя дві тисячі двадцять п'ять» вже другий рік поспіль проходить благодійний конкурс «Перлинка Запоріжжя». Участь у ньому взяли дівчатка від п'яти до п'ятнадцяти років, які знаходяться під опікою, та діти військовослужбовців. Для них протягом трьох місяців проводились безкоштовні підготовчі заняття. чотирнадцятирічна Евеліна ділиться, мріє стати акторкою, тому для неї ці заняття були дуже корисними.
Заняття були один раз на тиждень, кожну суботу, по три години. Ми і ліпили, тобто малювали, також у нас були дефіле і танці, ну, тобто гімнастика, розтягували м'язи. Сьогодні я буду показувати, презентувати сукні на тему маршмеллоу. Сукню шила моя е, тітка, е, ось така гарна.
Мріє жити без війни в Україні, де воля й мир, де ясні сни, любі вірші, що душу гріють, в них віра, спогади і час.
Кожна учасниця вклала багато сил у підготовку. Та чи не найважчим був психологічний бар'єр, адже сцена – це завжди випробування на сміливість.
Там е, сложно було, а, м, е, т- коли а, щось не виходить, ну, ти, ти волнуєшся і боїшся, що на конкурсі теж щось, ну, не вийде.
Я швидко вчилася, що треба було робити, і тому нічого не було складного. Наприклад, шаг поворот, шаг у бік. Я буду розповідати вірш та теж дефіле.
Оцінювало вміння та таланти юних конкурсанток журі. У складі були не тільки досвідчені експерти, але й переможниці конкурсу минулих років. Оцінювати виступи було непросто, зазначили журі, адже звертало увагу не лише на дефіле, а й на внутрішню силу дівчаток.
Для мене дуже важливо, як дівчинка може себе, е, як кажуть, представити, як вона, яка розкута чи ні. Саме як дівчинка себе поводить на сцені, як вона може себе преподнести та показати свої таланти.
Для багатьох учасниць цей конкурс став можливістю не лише показати свої таланти, а й відчути себе дітьми, забувши хоч на мить про складнощі, які принесла війна. У цей день сцена стала місцем, де дівчатка могли й радіти, мріяти та відчувати безтурботність, таку важливу у їхньому віці.
Впродовж трьох років ми займаємося з дівчатками. І ті дівчатки, які приходили до нас, і вони раніше лякалися гучних вибухів, звуків, вони не могли вийти, представитися, то, займаючись нами, вони набувають рішучості. В цьому році ми хочемо підтримати дітей, які знаходяться під опікунством, та дітей-захисників. Впродовж трьох місяців ми займалися з ними, і зараз у нас відбудеться справжній конкурс краси. Кожна учасниця, яка дійшла до останнього моменту, то вона вже переможниця.
Усі маленькі моделі отримали нагороди та подарунки, а переможниці – заслужені титули. А на національному фестивалі, який відбудеться тринадцятого квітня у Львові, Запоріжжя представлятимуть Еліна Константинова, Маргарита Зайцева та Діана Овчарова. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.